Вітаю вас, шановні друзі, шановні колеги. Сьогодні ви дізнаєтеся, отримаєте нову інформацію щодо системних ретиноїдів. Але почати я хочу зі слів щирої подяки Тетяні Вікторівні Святенко. Видатний, знаний в Україні і в світі фахівець, доктор медичних наук, професор, автор багатьох публікацій, підручників, організатор фантастичних івентів. І це, чому я це кажу? Тому що ця людина не тільки обмежується науковою діяльністю. Ця людина дає нам свій досвід, свої знання, ділиться найновішою інформацією світової дерматології. Дякую, шановна Тетяна Вікторівна. Ось і сьогодні ця доповідь, ось і сьогодні ця доповідь базується на матеріалах останнього конгресу Американської академії дерматології, в якій приймала участь професор Святенко. Що ще можу сказати? Добре, тоді до справи. Героєм нашого сьогоднішнього роману буде ізотретиноїн. І ми з вами зробимо собі питання, а звідки ж він узявся? Майже сто років тому, ще в далекому тисяча дев'ятсот тридцять першому році, було описано хімічну структуру вітаміну А. Це зробив видатний швейцарський хімік Пауль Каррер. І почалися дослідження, лікарі вхопилися за цей вітамін, почали його приймати, приміняти і там, і там, і там. І знадобилося майже десять років на те, щоб з'явилися перші публікації про використання вітаміну А для лікування акне. Знов-таки накопичувалися, накопичувався досвід, були якісь експерименти і таке інше. І можете собі уявити, що майже двадцять років знадобилося для того, щоб е, нашому, нашій увазі було представлено нову речовину, яка називається ізотретиноїн або тринадцять цис-ізомер ретиноєвої кислоти. Лікарі, да, і е, цей препарат позиціонувався як препарат для лікування акне виключно третього-четвертого ступеню тяжкості. Звичайно, лікарі дуже зраділи такому препарату, він здавався на перших порах ефективним і безопасним, безпечним, але дуже швидко з'явилися публікації про виникнення багатьох ускладнень в ході прийому цього препарату. Причому вони були настільки серйозними, що у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році було скоректовано інструкцію до прийому ізотретиноїну, в якій врачів зобов'язали попереджувати пацієнтів про ризик виникнення ускладнень, таких як депресії, таких як психоемоціональні розлади і навіть думки про самогубство. І саме оцей, оце виправлення, оця корекція призвели до того, що і лікарі, і пацієнти почали боятися ізотретиноїну. І, на жаль, ці, ці жахи залишаються актуальними подекуди ще й сьогодні. У тисяч-, у дві тисячі першому році е, бельгійські хіміки запатентували технологію LIDOSE. Що хочу сказати, що біодоступність препаратів, чим вища біодоступність препаратів, тим краще він засвоюється. Чим нижча біодоступність, тим вищу дозировку треба призначати і тим вище ризик виникнення ускладнень. Так от, завдяки технології LIDOSE біодоступність була значно підвищена, і це дозволило лікарям зменшити разові дози і одночасно з цим скоротити термін лікування, і одночасно з цим, і одночасно з цим, і одночасно з цим скоротити кумулятивну дозу. І так, ізотретиноїн. В чому ж полягає його ін-, інноваційність технології LIDOSE? Завдяки цій технології е, кількість розчинної фракції у препараті була збільшена на тринадцять кома п'ять десятих відсотків, що зробило цей препарат екстрабіодоступним. Зверніть вашу увагу, будь ласка, що тільки на чотири міліграми було зменшено одноразову дозу, але оці чотири міліграми дозволили нам скоротити, м, термін лікування на двадцять відсотків. І ще одна дуже важлива річ. Ви бачите, тут написано менше на п'ятдесят відсотків. Про що це річ іде? Це річ іде про ту, <clears throat> про зменшення тієї частини нерозчинної фракції препарату, яка знаходиться у крові пацієнта. І саме оця частинка і являється однією з умов виникнення побічних ефектів. Тобто ви розумієте, чому побічних ефектів стало менше? Через те, що неабсорбована частина зменшилася на п'ятдесят відсотків.
У настановах по лікуванню акне, прийнятих у Європі у дванадцятому році, дві тисячі дванадцятому році, було вказано, що ізотретиноїн краще виконувати раніше, ніж пізніше. А що це означає? А це означає таку річ, що навіщо марно витрачати час, мучити пацієнта та втрачати свій авторитет, призначаючи старі, добре відомі нам схеми, які дають тимчасовий результат, коли в нас є препарат, який може вирішити проблему раз і назавжди. Крім того, в цих настановах було сказано, що прийом системних ретиноїдів може профілактувати виникнення рубців, а також впливає позитивно, підкреслюю, позитивно на психоемоційний, на психоемоційний склад пацієнта. Ще раз повернуся до цього тезису. Дивіться, разова доза зменшена на чотири міліграми, а кумулятивна на двадцять відсотків. І, звичайно, це по-, це дозволяє нам <clears throat> зменшити, скоротити термін лікування. В цьому році Американська академія дерматології провела чер-, черговий свій конгрес, і на цьому чи-, га-, конгресі були прийняті оновлені настанови лікування акне. Згідно з цих настанов, лікування акне системними ретиноїдами можна починати з дев'ятирічного віку. Ви пам'ятаєте, що в минулих настановах це було дванадцять років. Крім того, як кандидатів на лікування ізотретиноїном серед хворих на акне будь-якого ступеню тяжкості, е, кандидатами на це лікування повинні бути хворі, у яких є схильність до рубцювання і у яких є якісь порушення психоемоційної сфери. Е, цією, е, цими рекомендаціями скорочено кількість лабораторних досліджень, які ми проводимо перед початком курсу лікування та на протязі. Вони обмежуються тільки, е, тільки функціональними пробами печінки та контролем ліпідів. І ось звертаю вашу увагу на цю фразу. Популяційні дослідження, дозволю собі прочитати її, е, не виявили підвищеного ризику психоневрологічних розладів або загального захворювання кишківника при прийомі ізотретиноїну. На мій погляд, це революційна фраза через те, що вона, ну, відганяє всі наші жахи з точки зору, що у пацієнта виникнуть думки про самогубство. Бо ви знаєте, що батьки пацієнтів, під-, підлітків, які звертаються до вас з цією проблемою, дуже часто саме оцю причину визивають як сумнівну з точки зору призначення ізотретиноїну.
Ну, постулат щодо запобігання вагітності жінкам дітородного віку залишився тим самим. <clears throat> Ще одна, ще один важливий момент, який підкреслює, як важливо приймати препарат щоденно, без перерви, без якоїсь. Бо, знов-таки, ми з вами мали випадки, коли пацієнту стає краще, він кидає приймати ізотретиноїн. Стається знов загострення, знов ми починаємо з того самого спочатку і ту саму катавасію. Тобто в спілкуванні з хворим обов'язково треба підкреслити той факт, що препарат він повинен приймати саме так, як ви йому призначили. Ну і наостанок е, така новина, що ізотретиноїн LIDOSE стає препаратом вибору при лікуванні акне. Він нібито посунув, тобто не нібито, а просто посунув класичний ізотретиноїн. Сама не люблю такі схеми, які важко читаються, але тут не можна було ніяк по-другому зробити. Я дозволю собі прокоментувати цю схему. Це нові настанови лікування акне, які були прийняті на Конгресі, Академ... на Конгресі Американської академії дерматології в цьому році. Згідно з цих настанов, тут що ми, що ми бачимо, що змінилося? Змінився вік, змінилося, змінилося те, що препарат треба вживати щоденно. От, але такі постулати, як е, схеми лікування для хворих акне першої ступені тяжкості, не змінилися. Залишається тільки топічна терапія топічними антибіотиками та топічними ретиноїдами. Що стосується другої ступені тяжкості, також залишилися топічні <clears throat> препарати плюс системні антибіотики. А третя, четверта ступінь тяжкості – це парафія системних ретиноїдів. І саме в цих настановах ви бачите червоним олівцем очерчене місце, де пишеться, що препаратом вибору являється ізотретиноїн LIDOSE. Ми можемо зробити з вами деякі висновки. Перше, це не треба боятись призначати системні ретиноїди для лікування акне. Друге, правильно підібрана індивідуальна доза дозволяє вам суттєво знизити ризик виникнення побічних ефектів. І від себе я додам іще одну, іще одне зауваження, іще одну рекомендацію. Успіх лікування хворого на акне в значній мірі залежить від Комунікації з хворим або з його батьками, якщо це підліток. І в цьому тим, хто вибере собі акнетин як засіб, який ви будете призначати, дуже допомагає оцей щоденник, який придумала компанія «Ядран». Ви його виписуєте на першому візиті пацієнта. Причому в цьому щоденнику ви вказуєте не тільки прізвище пацієнта, ви вказуєте і своє власне прізвище. І ви обов'язково вказуєте той телефон чи той номер, по якому можна з вами спілкуватися. Це дуже важливо. Рідко, коли пацієнти турбують лікаря, але сама оця уява, саме знання, що я можу до вас зателефонувати, коли в мене виникла проблема, вона дуже оптимізує лікування, як, як би воно смішно не звучало. Далі, в цьому щоденничку можна написати, якими засобами доглядати за обличчям, як е, профілактувати носові кровотечі, як захистити печінку. Тут все це тільки поміточку треба зробити. Які косметичні засоби ви рекомендуєте для догляду за тілом? В цій книжечці даються дуже такі об'ємні настанови щодо харчування, бо кожен такий пацієнт спрашує, а що мені можна їсти, пане доктор? Отут усе написано, і вам не треба буде витрачати часу, який в нас забирає комп'ютер, на якому ми не, не <laughs> стомлюємося клацати до кінця робочого дня. І також на останній сторінці написано, коли повинен пацієнт прийти до вас наступний раз. Це дуже зручно, і ви можете там відмітити, чи потрібні йому якісь дослідження наступного разу, чи ні. Окрім, окрім акне, системні ретиноїди при, е, застосовуються при лікуванні ще й деяких других шкірних е, нозологій. Наприклад, при псоріазі, при важких формах ми знаємо, що застосовується тігазон, неотігазон. При фолікулярному дискератозі Дар'є, при хронічних остеофолікулітах прекрасно працює акнетин. При долонно-підошвеній кератодермії та іхтіозіформній еритродермії теж приймають, призначають тігазон і неотігазон. Я маю власний досвід з лікування хвороби Дар'є, три випадки, і лікування хронічних остеофолікулітів, включаючи підриваючий остеофолікуліт Готрона, лікування акнетином. І в усіх випадках я мала задовільний результат.
Можна підвести такий легкий підсумок, що акнетин – це нові можливості в терапії акне. Він зареєстрований у нас в Україні в дві тисячі десятому році. Випускається він у двох нозолог-, у двох упаковках, дозуваннях вісім і шістнадцять міліграмів, і це дозволяє вам вибудовувати дуже гнучку схему лікування. Зараз, шановні колеги, я хочу вам продемонструвати свої випадки хворих на акне, але я дуже попрошу нікого не фотографувати, бо ці пацієнти люб'язно згодилися на те, щоб я показала цій шановній аудиторії, але вони не хотіли бачити їх у мережі. Це молода жінка. Так, я не знаю, як це, а це, мабуть, ні. Ні. Оце молода жінка, і можете на цих фотографіях бачити, що найгірша в центрі, де вона маску трошки зняла, бо вона прийшла тоді, коли був ковід, епідемія. Отак вона виглядала, коли вона звернулася на прийом. Потихеньку ми лікування продовжували, і от останні, остання фотографія, найкрупніша, де вона без макіяжу, де в неї немає на обличчі нічого, крім самого її обличчя. І отака вона стала на протязі курсу лікування. Воно продовжувалося півтора роки, і максимальна доза, яку вона отримувала на протязі цього лікування, це було тридцять два міліграми на добу. Ще одна молода жінка, вона ще не закінчила лікування, я дозволила собі включити її в цей перегляд, і ви бачите, яка вона була. Далі вона продовжувала лікування, і от вона була, останній візит, це, мабуть, місяць тому. Я зараз виходжу після відпустки на роботу, я буду її бачити, як вона змінилася зараз. Цього хлопчика я пропущу, скажу вам потім. А оцей випадок в акне теж був дуже цікавий. Хлопчик Андрій звернувся в дві тисячі першому році, наприкінці, у жовтні. От з такою картиною ми почали лікування, воно було доволі таки успішним, але на фоні жахливого стресу він попав у банду, у, під, бом, під бомби буквально в перші дні війни, в нього страшно загострився процес. І лікування його зайняло більше, не більше, ні, а десь біля двох років. І максимальне дозування, яке він приймав за добу, це було сорок вісім міліграмів акнетину. Це підліток, він прийшов тоді, коли йому було п'ятнадцять років. От ми, звичайно, системно контролювали печінкові проби, дивилися, як що, як він себе почував. От і зараз він виглядає отак. Погодьтеся, будь ласка, що є деяка різниця між тим, що було, і тим, що стало.
Ще один випадок, який я теж вважаю унікальним, я його демонструвала вже на конференціях. І він про хворого, який звернувся до мене у жахливому вигляді. Ви бачите це на фото, але паралел, паралельно в нього була хвороба Крона, тобто захворювання кишкового травневого шляху. Як до нього підступитися, що можна призначати? Зв'язалися з гастроентерологом, який його веде як пацієнта хворого хворобою Крона. І ми з нею вирішили, що все ж таки ми спробуємо акнетин, почнемо з маленького дозування. Почали з дозування вісім і вісім міліграмів, тобто шістнадцять міліграмів на добу. Нічого, пішло вроді добре, всі показники нормальні. Почали збільшувати дозування, він лікувався десь років, років з півтора. І ви бачите, який він став. Звичайно, такі глибокі ураження шкіри обличчя обов'язково залишають рубці. Це хлопець, нам повезло в тому, що в нього дуже добре росте борода і вуса. Зараз це на часі така, такий зовнішній вигляд чоловіків, тому він оце все <clears throat> добре переносить. От. І повернемося. Чи зможу я повернутися? Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Ось до цього пацієнта, якого, зрозумієте, чому я його пропустила. А це хлопчик Олександр. Він же зараз не хлопчик, він серйозна людина, він одружився. От, і він звернувся ще у дві тисячі вісімнадцятому році. Це не перша його фотографія, бо перша десь втратилася. Такий він був, тим не менш, такий він потихеньку ставав. Чому різні фотографії? Бо вони деякі робили самі і присилали до мене вже по пошті. От, таким він ставав потихеньку. І знаючи, що він буде сьогодні вітати вас усіх, він вам передав такий привіт. Це він так виглядає зараз, от, і він бажає вам всього найкращого. Що хотілося б вам сказати ще на завершення. Така маленька рекомендація. До вас приходить пацієнт з акне, ви з ним поспілкувалися і прийняли рішення починати курс лікування системними ретиноїдами. Будь ласка, зобов'яжіть пацієнта завести у телефоні свій, свою сторіночку, свій, я не знаю, як це назвати правильно, бо я не дуже продвинута, от з тим, щоб він робив фотографії свої, селфі, кожен місяць. Сам, наприклад, у себе там в ванні чи в кімнаті перед дзеркалом, щоб було постійне освітлення, однакове кожен раз.
Ви розумієте, коли людина дивиться в дзеркало кожен день, то їй здається, що з нею нічого не відбувається. Але коли вона бачить оцю, оцю зміну на протязі шести-семи місяців, то тоді це, звичайно, дуже така позитивна річ. На цьому я закінчую. Я дякую вам за увагу. Я бажаю вам міцного здоров'я, я бажаю вам творчого натхнення, благополуччя у ваших сім'ях і всім нам миру з великої букви М. Дякую.